Привіт! Ви на каналі Голос Ангела. Сьогодні ми зробимо повний розклад для одного знаку зодіака на місяць грудень. І це будуть овни. Подивимося прогноз на роботу, відносини та здоров'я. Спочатку подивимось для тих, хто працює, потім подивимося для тих, хто в пошуках роботи. Для тих, хто працює, ви знаєте, ваші плани почали реалізовуватися в вашу користь на роботі, але вам приходиться великі зусилля докладати для того, щоб ваші плани реалізовувалися. Ви йдете як по кругу. Конфлікти, підстава і добиваєтесь свого. Вас постійно підставляють, клевещут на вас. Вороги вокруг вас на постійній основі. Колектив у вас не дуже він благоприятний, недружний. Приходиться вибивати своє місце дуже важко. Кожен мітить на ваше місце. Конфлікти будуть до кінця місяця. І вони, ці конфлікти не міняються. Одно і то же на постійній основі повторюється, повторюється, повторюється. Вам потрібно передивитися усі конфлікти, зробити аналізи, до чого ці конфлікти доводять. Якщо вони вас не стосуються, не втручайтесь. Якщо вони стосуються вас, ви повинні стояти, відстоювати свої інтереси до кінця. Головне, ніколи не вирішуйте багато проблем одночасно. Вирішуйте по ходу возможності одночасно. Одну, потім іншу, потім третю, і тоді ви зможете добитися свого. Тільки так. Для тих, хто в пошуках роботи, вам важко знайти роботу, ви її або знаходите і уходите. Опять знайшли, опять уйшли. Плани ваші реалізацію ніяку не дають. Ви як застилі на одному і тому ж місці. Невдалий грудень для пошуку роботи. Вам треба переглядіти свої пошуки. Не там ви шукаєте. Відносини. Для тих, хто в бракі, і подивимося для тих, хто в пошуках відносин. Для тих, хто в бракі, Вас чекають в браке конфлікти. Ці конфлікти постійно стосуються фінансових питань. Недостача грошей, недостача внимания, постійно крутиться по колу. Ну, не забувайте, все це вирішально, якщо ви цього хочете. Ще є те, що ви постійно стаєте на ті ж самі граблі в своїх же отношениях. Нічого не рішаєте, кожен по кутках розсівся, рішення ніхто не приймає, і із-за цього і є проблеми великі. Ви ще ощущаєте одиночество. Ви в этом браке не відчуваєте ні підтримки, не відчуваєте тепла. І ви в этом плані повністю розочаровані. Сльоз в грудні місяці буде дуже багато, ви будете плакати. Ваша друга половинка зробить вам боляче. Будьте в этом плані обережні. Для тих, хто в пошуках своїх відносин. Ви зможете знайти відносини, но ці відносини для вас будуть як відработка от чогось. Ви зустрінете ту людину, з якою ви повинні будете пережити дуже багато горя. І це горе буде вас преслідувати в протяжении багато років. Вам треба переглянути те, що ви шукаєте. Не поспішати, все обдумувати. І тоді, може, щось у вас зміниться. Здоров'я. Зі здоров'ям. Зі здоров'ям у вас все хорошо. Для тих, хто хворів, ви йдете на поправку. Головне, не зупиняйтеся. Ви йдете на поправку і думаєте, все, не треба нічого купляти, ніяких вітамін, ніяких ліків, ні в коєму разі зупиняти своє лічення нельзя. Те, що вам приписали, те, що вам лікар сказав, це є правильним. Не зупиняйтесь в своєму ліченні. І обратите внимание, може бути невеличке отруєння.
Дякую за перегляд. Якщо гороскоп вам відгукнувся, ставте лайк, підписуйтесь і пишіть у коментарях. До зустрічі в наступному відео.